Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Закоротний Олександр, я представник компанії F M C Україна по Сумській області. В цьому році по Сумщині зафіксований дуже масовий літ метеликів кукурудзяного стеблового метелика та бавовникової совки. Перед початком робіт, перед внесенням наших препаратів буде обстежено сто рослин кукурудзи в п'яти різних містах. Рослини будуть обстежуватися на предмет наявності на них яйцекладки, на предмет відродження на них гусениці кукурудзяного стеблового метелика, а також відродження гусениці бавовникової совки. Середня у нас кількість яйцекладки, яку ми знайшли, була від п'яти до семи, тобто середня кількість її шість. Є яйцекладка, яка ще не відроджена, є яйцекладка, де видно, що вона вже потемнівша, відповідно гусениця вже відродилася. От. По пошкодженню гусениці вже безпосередньо листків, то середній відсоток пошкодженої листя десь на рівні від тридцяти до сорока п'яти відсотків. Є пошкодження від гусениць як кукурудзяного стеблового метелика, так і бавовникової совки. Відповідно до цих кількісних показників можна зробити висновок, що економічний порог шкодочинності на даному полі кукурудзи перевищено як по гусеницям кукурудзяного стеблового метелика, так і по гусеницям бавовникової совки. Відповідно, зараз будемо приступати до внесення.
Сьогодні нас на ці поля запросила компанія F M C, і компанія AGRONIX буде вносити препарат Вантакор. Прямо зараз у мене за спиною злітає D J I Agras T сорок, і ми будемо проводити обробку полів. Які параметри ми вибрали для сьогоднішнього поля, саме в сьогоднішніх погодних умовах? Значить, ми даємо зараз десять літрів робочого розчину на гектар. Відносна вологість повітря в районі п'ятдесят відсотків. Ми бачимо на сьогодні, ну, давно не було опадів, купа пилюки летить, але волога є у ґрунті. Всередині відчувається підвищена вологість у рядку, і ми бачимо підвищені температури.
Саме зараз ми вносимо Вантакор і ми хочемо подивитися, як ми зможемо в таких жарких умовах. Ми почали в районі семи вечора вносити цей препарат. Це у нас саме дослід на виробничому посіві. Ми вибрали філейну частину і хочемо внести, подивитися, як капля сто сімдесят мікрон з виливом десять літрів робочого розчину на гектар при всіх вище вказаних параметрах спрацюють саме на цих полях. Зараз ми вибрали найкращі, найоптимальніші параметри для внесення і будемо чекати результатів нашого досліду.
Ми завершили обстеження ділянки контролю. Середній показник у нас е, становить на рівні сорока чотирьох відсотків. На одній рослині ми знаходили від одної від до двох гусениці. Бачите, деякі рослини вже гусениця потрапила в стебло нижче кріплення початку, і вони вже у нас упали. Зараз ми знаходимося на обробленій ділянці нашим новим інсектицидом Вантакор. Показники ефективності високі. На цій ділянці знайшли середню заселеність гусеницями і пошкодження початків гусеницям бавовникової совки на рівні лише два відсотки. По гусеницям кукурудзяного стеблового метелика також ефективність висока, заселеність на рівні лише трьох відсотків. Дякую за увагу, бережіть себе, на все добре, будьте здорові.